А ви знали, що існують тканини, що можуть частково замінити кондиціонер в будівлі? Сьогодні я покажу вам матеріал з Туреччини, який не просто декорує, а реально працює. Без перебільшення, це тканина, яка думає. Це 100% поліестер з фольгованою металізованою основою. Ширина рулону 3,2 метри. Це ідеальне рішення для панорамних вікон або великих приміщень. Вона має найвищий клас вогнестійкості М1. Так, ця тканина не згорить при випадковому контакті з вогнем. Вона або не спалахне, або згасне сама. Але це не означає, що тканина взагалі не може пошкодитися у вогні. Просто вона дає час на реакцію, якщо щось трапилося. Максимальна безпека для дому, офісу, навіть дитячих кімнат. Влітку ця тканина знижує температуру в кімнаті на 5 градусів без жодного кондиціонера, а взимку зберігає до 20% тепла. Все завдяки металізованій основі. Вона діє як термос, не пускає зайве всередину і не випускає тепло назовні. Це не просто штори, це бар'єр, який працює 24 на 7. Ще одна суперсила цієї тканини – вона розсіює світло і пропускає всього 10-11%. Ніяких відблисків на моніторах, телевізорах чи проєкторах. Це ідеальний вибір для домашнього офісу, студії, шкільних класів чи конференц-залів. Функціональність – це ще не все. Ця тканина має широку палітру пастельних відтінків, легко підібрати під будь-який інтер'єр. Мінімалістична, без візерунків, без нав'язливості, стильна, стримана, сучасна, знахідка для дизайнерів, архітекторів, бізнесу, батьків і всіх, хто любить комфорт. З турецькою розумною тканиною у вас вдома завжди буде затишно, тихо і красиво. Замовляйте безкоштовний замір, і до вас приїде зі зразками дизайнер, і ви переконаєтеся в цьому самі. І підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого про текстиль.